Багато часу проводить на вулиці, тому не раз стикався з кліщами, розповідає полтавець Степан Срібнюк. Наголошує, видаляти паразита самостійно небезпечно, краще звернутися до лікарів.
Як працював на, в садку і так далі. Поймав цього кліща. Їздили ми тут, виймали його.
Щоб уникнути укусів, полтавці продумують свій одяг, особливо виходячи на природу.
Ну, стараємося так, щоб довгий рукав, щоб там штани, а не шорти, там носочки одягаємо.
Обов'язковий захист – репеленти, без них не відпочиваємо, додає полтавка Вікторія.
Якщо, звичайно, це пікнік, шашлик або ще щось, це спрей звичайний від комарів, клещів, тому подібне.
Кліщ – істота маленька, але наслідки його укусу можуть бути протилежними. Світлана розповідає про випадок своєї сусідки.
Сусідка розказувала, в неї на дачі були вони там, кліщ, ну, десь там на тіло. І вона ходила до аптеки, там є медичний препарат, вона його обработала, обработала і все. Якщо йдемо до лісу, йдемо в парк, можливо, сезон, як вони вже розмножуються, то краще одягати довгими рукавами і довгі калоші.
Іксодові кліщі є переносниками небезпечного захворювання – хвороби Лайма, розповідає лікар-епідеміолог Олександр Перцевий.
На Полтавщині за останні пару років хвороба почала набирати оберти. Ну, для прикладу, за минулий тиждень було виявлено дев'ятнадцять випадків. Взагалі вважається, що кожен третій кліщ або від тридцяти до п'ятдесяти відсотків є заразними.
Позаштатна міська інфекціоністка Наталія Монастирська наголошує, якщо хворобу Лайма не лікувати, уражаються життєво важливі органи.
На жаль, потім розвиваються слідуючі стадії цієї хвороби і вражається нервова система, вражається серцево-судинна система і вражаються суглоби.
Щоб убезпечити себе, уникайте високої трави, не ходіть у безлюдні місця, а перед виходом на природу обов'язково використовуйте репеленти, наголошують лікарі.